Наші тіла складаються з води на шістдесят відсотків, а мозок майже на вісімдесят відсотків. Чому вода є життєво важливою? Вода – це джерело молодості та життєвої сили. Вода є незамінною для утворення енергії. Вона має у своєму складі кисень, який наші клітини використовують для дихання та спалювання цукру, тобто для утворення енергії. Вода допомагає поживним речовинам дістатися до клітин, а усьому поганому вийти з організму. Отже, як правильно пити воду? Загальна кількість складає вісім-десять склянок на день. Вранці необхідно випити одну-дві склянки теплої води для того, щоб запустити процес очищення та тонізації організму і допомогти нашим органам травлення підготуватися до споживання їжі. Упродовж дня воду краще пити за півгодини до прийому їжі або через годину після прийому.